Починаємо другу карту Bro G G U A одинадцять. Це у нас битва кланів. Першу карту виграла команда VIBE. Другу карту будемо дивитися. Була доволі така рівна боротьба. Я б не сказав би, що прям була якась домінація одної з команд, але було весело, було весело. Була сішка, по-моєму, не одна. Джексон. Джексон ставив сішку, Ковалєвич ставив сішку. Ще хотів би подякувати всім, хто підписався на Твічі, на Ютубі. Будемо спостерігати за другою картою. Друга карта Мірамар. Я думаю, цього разу буде також цікаво, весело і гаряче. А гаряче почнеться тут. Команда Ковалєвича вже, вже знайшла собі розваги. <clears throat> Так, це свої. Не стріляємо. Да, тут буде перший файт. Будемо тут спостерігати. Більш, більш ніде немає таких скупчень різних команд. Має бути якась мінімальна інфа по цьому тімейту. Вже пішла, пішов пошук. Так, це є команда ю а. Вони тут вже починають підготовочку до зачищення цієї території. А чого? А того, що це дуже сильна команда і вона може зробити свою справу так, як потрібно. Так, я так розумію, тут два сквади G G U A і один сквад, і один сквад вайбів. Ну, мають їх вибивати. Тут взагалі їх троє. Ні, четверо, але їх є в команді четверо, але троє. Я бачу тільки трьох. Всім, всім, хто підписався, я дуже дякую. Дякую за підписки. Дякую Ковалєвичу за підписочку. Всім дякую. Всім дякую. Почалося, почалося. Так. First Blood Ковалєвич нокає. Бодя крепко. Бодя крепко, да. Привіт, Ковалєвич. Робити крепко. О, бач. Перший кіл, молодець. Ха-ха-ха. Перший кіл. Ковалєвич — це сильний воїн. Тут має бути інфа вже. По цьому красавчик тут бігає. Я не знаю, чи він має інформацію.
По цьому воїну. Але я думаю, цей воїн може забрати як мінімум одного одного. Так, перший кіл за GGUA. Їх тут все-таки четверо, ось вони троє. Зараз вони можуть догнати. GGUA якось необережно грає. Зараз цей воїн може відкинутися. О, бачите, я ж казав. Хорош. Ще мінус один. Вайби трошки посипались тут, але це за рахунок кількості. Їх тут було четверо. Два рази менше. А вар душніла. Буває. Буває таке в нього. Це пишуть в чаті, це не я кажу. Просто цитую чат, щоб ви розуміли, що відбувається. Так, GGUA один нокнутий. А... Ой-ой-ой, ну все. Тут, тут, я думаю, все. Тому що два нокнутих підмоги не буде. Всім нагадую, всім нагадую, що ми, як організація BroGGUA, проводимо турніри майже кожен тиждень. Цього тижня ми вирішили провести битву кланів. Ну, щоб розважити наш клан, щоб помірятися силами. От Вайби запропонували нам таку сутичку, ми її прийняли. Ми знаємо, що Вайб дуже сильний клан, і ми з радістю погодились. Але я думаю, на наступному тижні ми вже почнемо робити, повертатися до турнірів. Можливо, в іншому форматі якомусь, можливо, трішки поділимо сили, щоб було цікавіше. Позвемо якихось, можливо, цікавих людей, можливо, більш, більш професійних, щоб було цікаво нашим найсильнішим командам з ними битися, а не просто розважатися. Тому доєднуйтесь, тому доєднуйтесь, якщо є в чаті tier три, tier чотири, tier два команди, пишіть мені сміло, ми будемо це вирішувати, будемо робити красиво. Ми будемо рухатись е, в правильному напрямку, я думаю. Всім буде весело. Так, що ми маємо? Ми маємо те, що клан GGUA майже весь в зоні. Було б добре закрити <laughs> клан VIBE на підходах до зони, але вони не мають такої інформації. Тому будемо дивитися. На поки, на поки, е, вайби втратили чотирьох. Раз, два, три, чотири. Втратили чотирьох і заресати їх є неможливо. Це місія неможлива.
Хіба що ці воїни приїдуть сюди і заберуть чіпи, і отут їх зарисають. На ці рисалки. Але я не думаю, що ці дві пачки дадуть це зробити. Я думаю, що цього разу GGUA покаже зуби. GGUA покаже зуби. Ковалєвич передає Авару в чаті привіт. Привіт тобі, Аварчик. <laughs> Тому пишіть, доєднуйтесь, буде весело. Я думаю, перша стичка піде в Пікадо. Скільки їх тут? Один, два, три, чотири, чотири. Одна пачка. Пікадо одна пачка. І тут пачка. Правильно? Да, пачка. Ні, тут більше. П'ять чоловік. В самому центрі. Вони трішки стягуються в самий центр. Раз, два. Та тут більше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось ще підтягується шостий, сьомий. Може бути боляче, але вже, вже почали перестрілку. Щось мені не подобається ця позиція. Я дуже відкрита. Зараз може прилетіти з кряка дуже боляче. Я би то так не робив. Я би так не робив. Знаючи, наскільки багато тімейтів проти нього грає в моменті. Будемо дивитися. Невеличка перестрілочка. Цей воїн хоче зайти в ухо. Але мені здається, це погана ідея. Погана ідея. Він має інформацію. Хоче з першої. Міг, міг, але не наважився. Хорош, хорош. Хорош. Бачите, і сразу прилетіло. Так не можна. Так не можна, бо дуже багато проти тебе грає в моменті, дуже багато інформації. Тому будьте обережні, коли граєте в битвах кланів. Але нок є, нок є. Тактичної переваги він не дасть на даний момент. Але для впевненості, для пристрілочки нормально. Нормально. Тут блеки висаджують одного із вайбів по дорозі. Ще одна машина, ще одна машина. Маестро. Маестро! Роби діло. Роби діло. Гуляй сміло. Так, вайби піднімаються наверх. Подобається мені поки як грає GGUA. Хоча вони цього нокнули, я думаю, зараз його піднімуть. А можливо, ні, мають піднімати. Мають піднімати.
По втратам. GGUA не втратили нікого, але один нокнутий. П'ятьох втратили вайби. Мінус п'ять, але їх, їх, мабуть, більше залетіло на цю катку. Тому. Тому будемо дивитися. тридцять чоловік. тридцять чоловік. У нас двадцять чотири. Блін, ну, ну зараз сили рівні. Насправді. Сили рівні. Fight, два, е, дивись, fight двадцять, перший fight був. двадцять чотири на двадцять п'ять, GGUA були двадцять чотири, зараз тридцять на двадцять чотири. Чомусь до вайбів доєднала ще одна пачка, їх тридцять. Зараз їх тридцять. І це трішки нівелює ту перевагу, яку ми заробили. Ну, будемо дивитися. Так, що ми тут маємо? Тут досі йде невеличка перестрілка локальна, але так, треба вносити звідси ноги. Хорош, хорош. Трішки постріляли, але не висадили, на жаль. Дора. Дора живе. Колеса немає. Ого. Як то сильно він стріляє. Так, щось їх багато, треба нам ще людей. Нам би ще пачечку якусь. Щас я гляну, може хтось є. Хто зможе до нас доєднатися? Так, що тут? Тут крепкий заміс. Так, ну ми зараз. Е, клан GGUA не має переваги.
Так, відписував, відписував Богданчику, можливо, він залетить з пачкою за нас. Перестрілочка, перестрілочка. Клан GGUA тут втрачає багато тімейтів, тут програна битва, я думаю. Т- Таким чином, таким чином, таким чином GGUA втрачає перевагу, тому що дуже багато вони втратили тут. Але будемо дивитися, будемо дивитися. Тут дуже багато вайбів прийшло, хоче зайти в зону, але е, клан GGUA тримає цю позицію. Їм буде ж дуже тяжко це зробити, тому що всі вони згори бачать всі переміщення майже. І у вайбів невигідні, невигідні позиції. В них є Дорадо, я б не знаю, можливо, заюзав би цю опцію, просто виїхав би звідси. Тому що тут буде тяжко. Так, так, вимикаємо карту. Дивимось, що відбувається. Щас я відпишусь тут людинці. Так, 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 відписав. Наші друзі приєднаються до нас, допоможуть цій битві. Е, вайби вже за- зарісали своїх. Зно- знову ситуація дуже тяжка для клана GGUA. По-перше, їх менше, по-друге, е, вайби зарісали своїх. Ідуть кучні, кучні перестрілочки, просто, просто махач. Просто махач. Тут досі, да? Це, це ця битва? Ні, це вже інша битва. Тут у клана GGUA висота. Я не знаю, чи вони знають про цього воїна, але вони на дистанції перестрілюються.
Так, Ансплей трішки. Заїжджай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! За... Заїхали на смерть. Просто. Просто невдача. Тут розібрали. Все, пос- посипалась. Посипалась пачечка. Команда Блеків живе. Ну як Блеків. Перша команда із GGUA живе. Дуже тяжко. Дуже тяжко GGUA. Тут іде бійка за це невеличке поселення. Тут Дора. Дора б- буде битися з великою частиною вайбів. Що є нелегко, граната вже прилітає, нокає. Тут смоки, нічого не видно. Що тут коїться? Чекають, чекають, поки прийдуть смоки. Ні, ну тут Unreal. Пер- перехопили ініціативу вайби. Наскільки я то бачу. Ну тут все, Дору закрили. Залишається частина GGUA тут і тут. Тут один воїн. Ого. Непогано. По три пульки настрілює. Залишився один. Треба добрати. Іде підмога. Ого, боляче, боляче. Ну тут треба відійти, бо, бо, бо це смерть. Треба. Привіт. Привіт, Демон. Привіт, Демон, вітаю. Вітаю команду Кентіки Діда. Обмеження по F P S роблю. Я все налаштував по гайду діда Михайла. Але якщо у вас є якісь підсказочки, як то краще зробити, залітайте до мене. Понастраємо, зробимо красивіше. Так, так, робив в грі обмеження по F P S. Зараз покажу. Тут тридцять F P S в лобі і шістдесят. Робив, демон робив. Налаштовував все по гайду для кастерів. Але можемо ще покляцати, я не проти. Я не проти. Тут, тут тим часом вже залишилась остання пачка. Ще Ковалєвич тут виживає. Ха. Блін, ну невже воно знову мене викине? Це капець. п'ятнадцять, один і п'ять хвилин. Блін, щось з цією грою не так. Все, мене опять викинуло.
Ай, боже. Да, битва кланів — це тяжко. Зависло. Ну, я думаю, що там уже все ясно. Залишився тільки команда номер один. Авара. І вона буде відбиватися. Ми не будемо на це дивитися, <laughs> бо я думаю, що ми не встигнемо вже. один і п'ять хвилини профі роблять. На один і п'ять хвилини це маловато, я думаю. п'ять хвилин якраз нормально. Якраз між картами можна додивитися карту. Нормально. Жесть. Не вдається нормально пострімити цю гру. Вона не дає цього зробити, завершити завдання. Не йметься Погбо, не йметься Погбо. Так, що у нас там? У нас якісь донатики залітають, але я їх чомусь не бачу. А чому не бачу, не розумію. Є баг. Але всім дякую за донати. триста гривень. триста гривень за донат, дякую. Old Positive, дякую. Дякую тобі за донати. Так, зайдемо до Авара, спитаємо, чи закінчилось.
Це жесть.
А закінчилась уже, да?
Да.
Угу.
Я...
Ты видел, сколько <laughs> человек меня еб...
Мене, мене, мене два рази викинуло і.